Другий кадр, червоний ножик, це означає, що в коробці інструмент Milwaukee. Що тут є? Я думаю, по габаритах можна зрозуміти, що це якийсь ящик. Але ящик не простий, не звичайний. Маючи багато інструментів Milwaukee, умовно багато, бо є в людей набагато більше. І є система зберігання у мене Milwaukee. Не найбільша, але асортимент досить таки цікавий. Тепер у мене з'явився ось такий ящик Milwaukee половинка. Ось так він виглядає, якщо глянути зблизька. Чому половинка? Спитаєте ви. А тому, що деколи треба і такого ящика. Наприклад, в мене є половинка ось такого формату пилосос. Дуже класне рішення. Є половинка такого формату термобокс, тобто такий собі міні-холодильник. Ось така штука, якщо зранку закинути щось холодне, до вечора воно буде також прохолодне. Є також в мене органайзери половинки, три штуки, які по висоті якраз виходять як один ось такий ящик. Відповідно, мені треба було щось четверте, щоб можна було скласти вже з чотирьох половинок два повних яруси. І вибір у мене пав на ось такий ящичок, бо він був по якійсь нормальній, адекватній ціні, точно вже я вам не скажу. Але ціна була адекватніша, ніж на O L X, на ел ді Invest та навіть в Штатах, з врахуванням доставки. Але він всередині не пустий. Бо пустий ящик хто буде вести? Хіба дурний? А я сподіваюся, що я не такий. Всередині він має ось такий цікавий великий лоток, в який можна напхати всякого е- дрібного хламу. Наприклад, тут можна ховати бури, лопатки, зубила, короткі якісь сверла, біти. Також тут є перегородки. Потім вам покажу, як воно виглядає в зборі. І ще одне. Я попросив китайців, щоб вони, вони мені поклали всередину ті штуки, які я ще додатково замовив. Ось такі аксесуари Milwaukee Packout. Що про них можна сказати? Це спеціальна штука, яка вішається на ящики, які мають ось такі алюмінієві ребра. Спеціальне кріплення є, так де ж воно? Ось. Спеціальне кріплення якраз вішається на ось ці ребра, і отут швидкими защолками. Хоп, і вже маєте. Тобто вчепили ось ці кріплення на ці алюмінієві ребра, натиснули кнопочку, зняли. Тобто, якщо ви використовуєте ваш Milwaukee Packout, та як мобільна якась майстерня, ящик на колесах поставили і щось працюєте біля нього і оперативно дістаєте, це шуфлядки дуже актуально. Швиденько повішали собі ось таку штуку, і ви вже можете ставити як інструмент якийсь, як витратний матеріал, навіть той самий телефон поставити, щоб його не пхати в кишені, якщо у вас в кишенях щось там інше є, щоб його не пошкодити. Грубо кажучи, ось така штука, яку детальніше можна показати тільки тоді, коли вона змонтується. Бо зараз це є просто кусок пластику і важко зрозуміти, для чого воно є. Ще один такий аксесуар такого формату у мене вже є, але треба його також показувати в роботі. Відповідно, я замовив собі дві такі штуки, бо щоб ящик не плив пустим, бо все ж таки за вагу і за об'єм оплачується.
Тому купив собі дві ось такі штучки. І будуть вішатись тако збоку на ящики, які мають алюмінієві ребра. Ось така цікава штука в підсумку, якщо щось зробити е, з вашими ящиками в форматі мобільної майстерні. Нас складали таку велику гору, вчепили, працюєте. Ось такого формату рішення. Ось так ящик, і так виглядають ці самі перегородки. І тут є ці спеціальні пази, і воно вставляється. Так, вставили. Оп. Є. І тепер беремо ось цю штучку. Так, так званий лоточок такий, і от маємо. Треба, забрали, дістали, що вам треба. Батарейки, ще якась всяка фігня. Якщо я не помиляюсь, в мілки по заводу в ось цих місцях на кришці є отвори. В них можна закріпити саморізи, закрутити і вчепити зарядку. Зарядки з собою не маю, не протестую. І ось такий ящик Milwaukee Packout додається до мого, до моєї колекції. Червоний, як американець, хоча у мене все європейка чорна, але пилосос то червоний, тому воно буде адекватно дивитися. Ось так.